Якщо наш пацієнт звернувся до клініки з третьою стадією вростання нігтьової пластини, то ми направляємо пацієнта до хірурга, і хірург вже безпосередньо займається цим пацієнтом, проводячи резекцію нігтьової пластини. А чим займаються подологи? Подологи встановлюють на нігтьову пластину коригувальні системи. Зараз існує досить багато різновидів таких систем. Є гачкова система. Я у своїй практиці не часто користуюся цією системою. Зараз найчастіше використовую встановлення титанового дроту. Вона добре працює, практична, зручно носиться і, найголовніше, при встановленні безболісна. Її можна встановлювати як дітям, так і дорослим. Дуже добре допомагає, справляється з проблемою врослого нігтя. Як ми встановлюємо титановий дріт? Спочатку нігтьова пластина зачищається, щоб на ній не було жирного блиску, знежирюється, існують спеціальні знежирювачі, знежирюється ніготь, наноситься спеціальний адгезив, просушується лампою і на нігтьову пластину прикріплюється такий, скажімо, як брекет. Дріт сам по собі рівний. А коли ми встановлюємо його на нігтьову пластину, ніготь практично набуває S-подібної форми. Ми встановлюємо його на нігтьову пластину, особливо якщо у нас є врослий ніготь, так? Якщо пацієнти глибоко вирізають нігтьову пластину, то ми встановлюємо її S-подібно і дріт по зоні, по мірі зони росту нігтьової пластини, коли ніготь починає рости, дріт піднімає бокові частини, ніготь з бокових валиків, і ніготь починає рости правильно. Що стосується першої, другої стадії нігтьової пластини, стадії вростання, так? А в основному при першій стадії вростання ми призначаємо вдома протизапальну мазь, промиваємо рану антисептиком і обов'язково пояснюємо пацієнтам, як правильно обробляти нігтьову пластину. Якщо у пацієнта є можливість, вони приходять до нас на педикюр, на апаратний медичний, і ми вже там далі з ними коригуємо. При другій стадії вростання нігтьової пластини буває таке, що все ж таки спеціалісту потрібно видалити вростаючу частину нігтьової пластини, і ми тампонуємо боковий валик спеціальним матеріалом, який називається каполін. Він водовідштовхувальний.
Ми прокладаємо його між нігтем і боковим валиком для того, щоб каполін, грубо кажучи, виконував роль трампліна. Він буде між боковим валиком і нігтем, тобто ми заводимо його в боковий валик, щоб ніготь не входив у тканини бокового валика, а входив у каполін. Тоді не буде запалення, не буде грануляції і не буде врослого нігтя. Щодо профілактики вростання нігтьової пластини, коли пацієнти приходять до мене в кабінет, я відразу запитую, чи є у пацієнта така проблема врослий ніготь, чи є деформація нігтьової пластини. Я одразу уточнюю, який у пацієнта розмір і який розмір взуття він носить. Зазвичай виходить так, що взуття не за розміром пацієнта, воно здавлює пальці, і через це у нас потім виникає дуже і дуже багато проблем. Я пропоную пацієнту змінити взуття на розмір більше, а також правильно обробляти нігтьову пластину. Тобто ніготь потрібно обрізати тільки рівно, бічні валики ми не чіпаємо, обрізаємо нігтьову пластину лише рівно. Хочу також звернути вашу увагу, що обов'язково наших пацієнтів, у яких є вростання нігтьової пластини, а це стосується всіх пацієнтів, ми направляємо до хірурга-ортопеда. І вже хірург-ортопед далі займається цими пацієнтами, направляє їх на виготовлення індивідуальних устілок. І обов'язково ми пояснюємо, що якщо хірург направив на виготовлення індивідуальних устілок, то взуття обов'язково має бути на розмір більше, тому що якщо ми вставимо устілку у взуття, яке замале, ефект буде ще гірший, ніж був раніше.